Мені треба подати заяву в вашій присутності в міському управлінні поліції. Ви згідні надати таку допомогу?
Ви можете заїхати на Залізничну 15 і написати там заяву.
Ви відмовляєтесь надати громадянину України допомогу в надписі заяви на місці, так? Я, можливо, хочу сообщити про злочин.
Так ви ж написали вже заяву. Ви можете ще одну заяву.
Я ще хочу написати заяву. Ви відмовляєтесь.
Я вам можу дати листок, написати ще одну заяву.
Дякую. Ви дякую. Ви я хочу терміново, мені треба повідомити, треба терміново. Відмовляєтесь.
Ні, я не відмовляюся.
Тобто ми поїдемо з вами, ми подамо заяву.
Ви можете заяву подати на місці.
Мені терміново треба начальник. Терміново про злочин, скоєний працівниками поліції, хочу доповісти. Персонально.
Давайте я викличу ще один екіпаж, вони проведуть вас в управління.
Я хочу терміново подати зараз заяву.
Давайте.
Все, ви відмовляєтесь надати таку допомогу громадянину.
Ні.
Дякую. Будь ласка, це стоять. Це ми особисто зараз заїдемо, віддамо. Ваша ручка.
Підпис будете ставити за графою?
Звісно, зараз ми вам я все давайте, я свої пояснення напишу все.
Тут, на жаль, нема графи для пояснень.
Ну, давайте подивимося, що ви написали. Сядьте в машину, сідайте в машину.
Я щось зачитав.